Хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. сто відсотків цільнозерновий хліб на житній заквасці. Так а як же ж я розсмішила Бога? Ну я знову стала на ті ж самі граблі, що і з попереднім рецептом. Я сказала, що буде все ідеально. А Бог має дуже гарне почуття гумору. Мені подобалися всі етапи у роботі з цільнозерновим борошном. З ним дуже легко працювати. І я думаю, ну раз так легко працювати, раз так все прямо, все прям так легко, то должно ж усе й вийти. Ну і всі процеси, все, все ідеально. Всі розтягування, всі оці вікна получалися, двері, все. Я зробила всі процеси, і обминку, і фор- передформовку, і формовку. До речі, зараз на екрані ви бачите передформовку. Що таке передформовка? Вона нужна чи не нужна? Не знаю. Ну, я роблю, отако замісила, поставила, щоб постояло. І потім зроблю ф- фінальну формовку. Стоїть воно на передформовці десь скільки? Ну, півгодини. А потім це вже я роблю фінальну роз... ну, формовку, Віта заїкається, і ставляю в холодильник на холодну ферментацію. Потім витягую з холодильника зранку, ніч воно в мене стоїть, і зранку даю йому ще розстояться годин три. І потім оце роблю я отаке, отаку красу. Він такий гарний, ви подивіться, він виріс в холоді... не в холодильнику, це вже він наче в кімнаті. І все, і поставила. І я знаю, де я зробила помилку. От знаю. А я просто не зробила розрізи на рукаві, і йому не вистачило вологи для того, щоб відкритись. Я хотіла, щоб він відкрився і був з гребінцем. Ви скажете, та гарний. Та ні, дівчата, не гарний, не такий, як я хотіла. Хоча, слава Богу, за все. Різать будемо в наступному відео, там теж не очень.